Один. Ну що, Нікітка, зараз нам потрібні наші з тобою ручки для того, щоб пройтися по нашому, нашій дорозі. І так, звертаю увагу, що рожевий кружочок – це у нас пальчики. Тик-тик. Ідемо далі. Тик-тик. Ідемо далі. Тик-тик. Пальчики пройшлися. Тепер що у нас? Кулачки. Клас. Молодець. Е, не боляче? І ребро долоні. Дуже добре. Добре. А зараз я буду тобі задавати е, на увагу е, через хлопок. Я роблю хлопок, а ти е, слухаєш, е, яким е, чином ти будеш ходити по дорозі. Кулачки.
Да.
А ну покажи, де кулачки у нас? А де у нас кулачки ходять?
Кулачки.
А, ні, я не бачу по дорозі, як вони ходять. О, молодець. Умнічка. Ребро. Умнічка. Пальчики. Умнічка. Пальчики. Кулачки. А все, я змінила кулачки. Ребро. Пальчики. Ребро. Пальчики. Пальчики, пальчики. Кулачки. Кулачки.
Кулачками стучат.
Давай ще раз.
Тук-тук-тук.
<laughs> Молодець, дуже добре. Пальчики. Ребро. Ребро. Пальчики.